Вперше за всі роки незалежності України бюджет Збройних сил профінансований у повному обсязі. Програми розвитку армії почали працювати, зокрема і система заохочень військовослужбовців, які виконують завдання у зоні АТО. Тепер герої, які захищають Україну у бою, мають можливість отримати за це грошову винагороду. Приміром, за підбитий ворожий танк – шістдесят тисяч гривень, а за добу безпосереднього зіткнення з противником – тисячу гривень в день.
Ніякої проблеми зараз у отриманні фінансових ресурсів на ці цілі у Міністерстві оборони немає.
Для того, щоб отримати кошти за успішно виконане завдання, слід діяти згідно з інструкцією, що розміщена у сорок дев'ятому наказі міністра оборони України.
Командир відповідного підрозділу, який виконував це бойове завдання, мав отримати бойову задачу. Ця бойова задача має бути оформлена бойовим розпорядженням і також відображена в наказі командира відповідної військової частини. Це по-перше. По-друге, виконання цього бойового завдання має бути зафіксоване в журналі ведення бойових дій. І по-третє, це обов'язково повинно бути визначено у підсумковому бойовому донесенні.
Інколи до виконання завдання на полі бою залучено декілька підрозділів, і вони можуть перебувати на відстані десятків кілометрів один від одного. Тому підтвердити інформацію про знищену техніку дуже складно.
Разобраться, кто сбил непосредственно танк, если стреляют все, допустим, хотя бы десять человек, а ну скажи, кто выстрелил.
Камери для зйомок, щоб було зафіксовано, іменно камера, коли знімає, тоді було б. Вона цепляється там елементарно навіть на той ж самий шлем, воно знімає, воно фіксує, хто що зробив дійсно.
Буде дуже важко бійцям довести саме факт юридично, тому що де-факто це є, але де-юре це буде дуже-дуже непросто. Тобто відеоматеріали, фотоматеріали, свідки мають бути, потім певні хитрощі епістолярні донесень, там різні формулювання.
Щоб командири вчасно могли преміювати своїх підлеглих, у Міністерстві оборони та Міністерстві юстиції інструкцію роблять більш простою.
Є окремі складнощі. Зараз ми отримали доручення переглянути інструкцію, і вона практично опрацьована. Те, що ми будемо там виправляти, ну, наприклад, фотографія підбитого танку. Якщо вона за лінію зіткнення, скажімо так, і для того, щоб підтвердити, треба якісь фрагменти представити, свідків, там, фотографії зробити і так далі. І з тою метою, щоб не ризикувати життям військовослужбовців, ми хочемо в деякій мірі спростити цю інструкцію. Тобто деякі моменти бюрократичного характеру спростити.
Загалом за знищену ворожу техніку та успішно виконані бойові завдання у зоні АТО цього року вже виплачено чотирнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. Юрій Стоянський, Час Че.